Дякую всім присутнім делегатам, світилам, медійним професіоналам і особливо дякую організатору Мюнхенської конференції з питань безпеки за можливість провести таку неймовірну подію.
Conference
Ми, звичайно, раді бути тут, ми щасливі бути тут.
to put on, of course,
І одна з речей, про які я хотів би поговорити сьогодні, звичайно, наші спільні цінності. І знаєте, це чудово, що ми знову в Німеччині, як ви чули раніше, минулого року я був тут як сенатор США.
that shared, you know, as you heard earlier, here last year, I saw Mr.
Я бачив, вибачте, міністра закордонних справ, секретаря Девіда Лембі, і пожартував, що обидва ми минулого року мали інші посади, ніж зараз.
Excuse me, last year had, but all of us who have
Але зараз настав час для всіх наших країн, для всіх тих, хто має політичну владу завдяки своїм народам, використовувати її мудро, щоб покращити їхнє життя.
given political peoples wisely to improve their lives.
Я хочу сказати, що мені пощастило провести трохи часу поза стінами цієї конференції за останні 24 години.
I was fortunate some time
І я був дуже вражений гостинністю людей, навіть попри те, що вони все ще переживають жахливий напад, який стався вчора.
over the last been so even as they're reeling.
Перший раз, коли я був у Мюнхені, було з моєю дружиною, яка тут зі мною сьогодні, на особистій поїздці, і я завжди любив Мюнхен і його людей.
I was ever actually who's personal trip
Я просто хочу сказати, що ми дуже зворушені, і наші думки та молитви з Мюнхеном і всіма, хто постраждав від зла, яке було завдано цій прекрасній громаді.
always loved very moving Munich and beautiful about you
Ми думаємо про вас, молимося за вас і будемо вболівати за вас у наступні дні та тижні.
certainly be rooting for you.
Сподіваюсь, це не останні оплески, які я отримую.
Now,
Ми зібралися на цій конференції, звичайно, щоб обговорити питання безпеки, і зазвичай ми маємо на увазі загрози нашій внутрішній та зовнішній безпеці.
we
Я бачу багатьох великих військових лідерів, зібраних тут сьогодні.
to discuss security,
Але хоча адміністрація Трампа дуже стурбована європейською безпекою і вірить, що ми можемо дійти до розумної угоди між Росією та Україною, ми також вважаємо, що в найближчі роки для Європи важливо взяти на себе більшу відповідальність за власну оборону.
the administration to a settlement
Загроза, яку я найбільше побоююся для Європи, не Росія, не Китай і не будь-який інший зовнішній актор.
that it's in big way.
Мене турбує загроза зсередини, відхід Європи від своїх найфундаментальніших цінностей, цінностей, які поділяються зі Сполученими Штатами Америки.
I worry is not it's not actor.
Мене вразило, що колишній єврокомісар нещодавно вийшов у телевізійний ефір і з радістю повідомив, що уряд Румунії скасував ціле виборче право, попередивши, що якщо плани не підуть за планом, те саме може статися і в Німеччині.
Treat is fundamental the United Struck that went on television
Ці зухвалі заяви шокують американців, адже роками нам казали, що все, що ми фінансуємо і підтримуємо, робиться в ім'я наших спільних демократичних цінностей.
delighted election plan very
Все, від нашої політики щодо України до цифрової цензури, подається як захист демократії.
to are shocking American ears.
Але коли ми бачимо, як європейські суди скасовують вибори, а високопосадовці погрожують скасувати інші, Ми повинні запитати, чи дотримуємося ми належно високих стандартів.
Everything Are Ukraine to
І я кажу «ми», тому що я фундаментально вірю, що ми на одному боці.
defense
Ми повинні робити більше, ніж просто говорити про демократичні цінності. Ми повинні їх жити. У пам'яті багатьох людей у цій кімнаті холодна війна позиціонувала захисників демократії проти значно більш тиранічних сил на цьому континенті.
others to an themselves
Розгляньте сторону в тій боротьбі, яка цензурувала дисидентів, закривала церкви, скасовувала вибори.
same do more than we must.
Чи були вони хорошими хлопцями? Звичайно, ні. І дякувати Богу, вони програли холодну війну.
Living memory, the Cold War
Вони програли, тому що не цінували і не поважали всіх цих надзвичайних благ свободи.
much on
Свободу дивувати, помилятися, винайти, будувати.
and that sense
Як виявилося, не можна наказувати інноваціям чи творчості, так само, як не можна змусити людей думати, відчувати чи вірити в те, що їм кажуть.
they the good certainly not, and thank God they
На жаль, коли я дивлюся на сьогоднішню Європу, іноді не зовсім зрозуміло, що сталося з деякими переможцями холодної війни.
lost very blessings
Я дивлюся на Брюссель, де єврокомісари попереджають громадян, що вони мають намір закрити соціальні мережі під час громадських заворушень, коли вони виявляють те, що вони вважають ненависним контентом.
states. Turns out you can't activity, you can't force people to think,
Або на цю країну, де поліція проводила рейди проти громадян, підозрюваних у публікації антифеміністичних коментарів в інтернеті, в рамках так званої боротьби з мізогінією в мережі, так званий День дій.
and we fortunately, when I so clear happened to some
Я дивлюся на Швецію, де 2 тижні тому уряд засудив християнського активіста за участь у спаленнях Корану, що призвело до вбивства його друга, і як суддя в його справі зловісно зазначив, що шведські закони, які нібито захищають свободу слова, насправді не дають вільного проїзду робити чи говорити будь-що без ризику образити групу, яка дотримується тієї віри.
citizens the moment hateful this peace citizens
І, можливо, найбільш тривожно, я дивлюся на наших дуже дорогих друзів, Сполучене Королівство, де відступ від прав совісті поставив під удар основні свободи релігійних британців, зокрема.
anti as misogyny, a Christian activist
Трохи більше 2 років тому британський уряд звинуватив Адама Сміт-Коннора, 51-річного фізіотерапевта і ветерана армії, у жахливому злочині стояння на відстані 50 метрів від клініки абортів і тихої молитви протягом 3 хвилин, не заважаючи нікому, не взаємодіючи з кимось, просто мовчки молячись на самоті.
and his friend. In his case, supposedly expression, anything with
Коли британські правоохоронці помітили його і зажадали знати, за що він молиться, Адам просто відповів, що це було заради ненародженого сина, якого він і його колишня дівчина абортували багато років тому.
that holds United Kingdom away from the basic liberties, particularly
Офіцери не були зворушені. Адама визнали винним у порушенні нового закону про буферні зони, який криміналізує тиху молитву та інші дії, які можуть вплинути на рішення людини в межах 200 метрів від абортної установи.
a little over 2 years, British government controlled time
Йому призначили сплатити тисячі фунтів на судові витрати для прокуратури. Я б хотів сказати, що це було разове божевільне застосування погано написаного закону проти однієї особи, але ні. Минулого жовтня, всього кілька місяців тому, шотландський уряд почав розсилати листи громадянам, чиї будинки знаходяться в так званих зонах безпечного доступу, попереджаючи, що навіть приватна молитва в їхніх власних будинках може вважатися порушенням закону, і, звичайно, уряд закликав читачів повідомляти про будь-якого громадянина, підозрюваного в здійсненні злочинів думки. У Великобританії та по всій Європі, я боюся, свобода слова відступає. І в інтересах комедії, мої друзі, але також в інтересах правди. Я визнаю, що іноді найголосніші голоси за цензуру походять не з Європи, а з моєї власної країни, де попередня адміністрація погрожувала і змушувала компанії соціальних мереж цензурувати так звану дезінформацію, наприклад, ідею, що коронавірус, швидше за все, витік з лабораторії в Китаї. Наш власний уряд заохочував приватні компанії замовчувати людей, які насмілювалися говорити те, що виявилося очевидною правдою. Тому я сьогодні тут не тільки з спостереженням, але й з пропозицією. І так само, як адміністрація Байдена здавалася відчайдушною замовчати людей за їхні думки, адміністрація Трампа робитиме прямо навпаки. І я сподіваюся, що ми зможемо разом працювати над цим. У Вашингтоні з'явився новий шериф, і під керівництвом Дональда Трампа ми можемо не погоджуватися з вашими поглядами, але ми будемо боротися за ваше право висловлювати їх на публічному майданчику. Погоджуйтеся ви чи ні. Нині ситуація настільки погіршилася, що цього грудня Румунія безпосередньо скасувала результати президентських виборів на основі крихких підозр розвідувального агентства та величезного тиску з боку своїх континентальних сусідів. Як я розумію, аргумент полягав у тому, що російська дезінформація заразила румунські вибори. Але я б закликав моїх європейських друзів мати певну перспективу. Ви можете вважати неправильним, що Росія купує рекламу в соціальних мережах, щоб впливати на ваші вибори. Ми також так вважаємо, ви можете засуджувати це на світовій арені. Але якщо ваша демократія може бути зруйнована кількома сотнями цифрових оголошень з іноземної країни, то вона не була дуже міцною з самого початку. Хороша новина полягає в тому, що я вважаю ваші демократії значно менш крихкими, ніж багато хто побоюється, і я дійсно вірю, що дозвіл нашим громадянам висловлювати свою думку зробить їх ще сильнішими. Що, звичайно, повертає нас до Мюнхена, де організатори цієї конференції заборонили законодавцям, які представляють популістські партії як зліва, так і справа, брати участь у цих дискусіях. Знову ж таки, ми не повинні погоджуватися з усім або з чимось, що люди кажуть, але коли політичні лідери представляють важливу частину виборців, на нас лежить обов'язок принаймні вступити в діалог з ними.
Багатьом з нас з іншого боку Атлантики це все більше і більше виглядає як старі закоренілі інтереси, які ховаються за потворними словами епохи СРСР, як дезінформація і дезінформація, і просто не люблять ідеї, що хтось з альтернативним поглядом може висловити іншу думку, або, не дай Боже, проголосувати інакше, або навіть гірше – виграти вибори. Це конференція з безпеки, і я впевнений, що ви всі приїхали сюди, готові говорити про те, як саме ви плануєте збільшити оборонний бюджет у найближчі роки згідно з якоюсь новою метою, і це чудово. Бо, як президент Трамп ясно дав зрозуміти, він вважає, що наші європейські друзі повинні грати більшу роль у майбутньому цього континенту. Ми не думаємо, що ви чули цей термін «спільне навантаження», але ми вважаємо, що це важлива частина перебування в спільному альянсі, що Європа має взяти на себе більше відповідальності, поки Америка концентрується на регіонах світу, які перебувають у великій небезпеці. Але дозвольте мені також запитати вас, як ви взагалі почнете думати про всі ці питання бюджету, якщо ми не знаємо, що саме ми захищаємо в першу чергу? Я вже почув багато в моїх розмовах, і я мав багато чудових розмов з багатьма людьми, зібраними тут, у цій кімнаті. Я почув багато про те, від чого вам потрібно захищатися, і, звичайно, це важливо, але що мені здається дещо менш ясним, і я думаю, також багатьом європейцям, це те, за що саме ви захищаєтеся. Яка позитивна візія анімує цей спільний безпековий пакт, у який ми всі віримо, що він такий важливий? Я глибоко вірю, що безпеки не буде, якщо ви боїтеся голосів, думок і совісті, що керують вашими власними людьми. Європа стикається з багатьма викликами, але криза, з якою стикається цей континент зараз, криза, яку, я вважаю, ми всі разом вирішуємо, є кризою, яку ми створили самі. Якщо ви біжите в страху перед власними виборцями, Америка нічого не може для вас зробити. І, до речі, немає нічого, що ви могли б зробити для американського народу, який мене обрав і обрав президента Трампа. Вам потрібні демократичні мандати, щоб досягти чогось цінного в найближчі роки. Хіба ми нічого не навчилися, що тонкі мандати призводять до нестабільних результатів, але є так багато цінного, що може бути досягнуто з тим видом демократичного мандата, який, я вважаю, прийде від більшої реакції на голоси ваших громадян. Якщо ви хочете мати конкурентоспроможні економіки, доступну енергію та безпечні ланцюги поставок, вам потрібні мандати для управління, тому що вам доведеться приймати складні рішення, щоб насолоджуватися всіма цими речами. І, звичайно, ми це дуже добре знаємо в Америці. Ви не можете виграти демократичний мандат, цензуруючи своїх опонентів або кидаючи їх до в'язниці, чи то лідер опозиції, скромний християнин, який молиться у своєму власному домі, чи журналіст, який намагається повідомляти новини. Також ви не можете отримати його, ігноруючи свою базову електорату щодо питань, як хто має право бути частиною нашого спільного суспільства.
З усіх нагальних викликів, з якими стикаються нації, представлені тут, я вважаю, що немає нічого більш термінового, ніж масова міграція. Сьогодні майже один з п'яти людей, що живуть у цій країні, переїхали сюди з-за кордону. Це, звичайно, історичний максимум. Це схоже на число, до речі, в Сполучених Штатах, також історичний максимум. Кількість іммігрантів, які в'їхали в ЄС з не ЄС країн, подвоїлася між 2021 і 2022 роками і, звичайно, зросла ще більше з того часу. Ми знаємо, що ця ситуація не виникла в вакуумі, вона є результатом серії свідомих рішень, прийнятих політиками по всьому континенту та іншими по всьому світі протягом десятиліття. Ми побачили жахи, викликані цими рішеннями, вчора в цьому самому місті, і, звичайно, я не можу знову згадати про це, не подумавши про жахливих жертв, які мали прекрасний зимовий день у Мюнхені зруйнований. Наші думки і молитви з ними і залишаться з ними. Але чому це сталося в першу чергу? Це жахлива історія, але це та, яку ми чули занадто багато разів у Європі і, на жаль, занадто багато разів у Сполучених Штатах. Шукач притулку, часто молодий чоловік 25 років, вже відомий поліції, в'їжджає автомобілем у натовп і руйнує спільноту. Скільки разів нам потрібно терпіти ці огидні відступи, перш ніж ми змінимо курс і направимо нашу спільну цивілізацію в новому напрямку? Жоден виборець на цьому континенті не йшов до виборчої урни, щоб відкрити шлюзи для мільйонів неперевірених іммігрантів. Але ви знаєте, за що вони проголосували в Англії? Вони проголосували за Брексіт, і нехай ви з цим згодні чи ні. Вони за це проголосували, і все більше і більше по всій Європі вони голосують за політичних лідерів, які обіцяють покласти край неконтрольованій міграції. Я особисто згоден з багатьма з цих занепокоєнь, але вам не обов'язково погоджуватися зі мною. Я просто думаю, що люди піклуються про свої домівки, про свої мрії, про свою безпеку і здатність забезпечувати себе та своїх дітей, і вони розумні. Я думаю, що це одне з найважливіших речей, які я дізнався за свій короткий час у політиці. На відміну від того, що ви могли б почути кілька гір далі в Давосі, громадяни всіх наших націй не вважають себе освіченими тваринами або взаємозамінними частинами глобальної економіки. І не дивно, що вони не хочуть бути перемішаними або безперервно ігнорованими своїми лідерами. І справа демократії – вирішувати ці великі питання на виборчих дільницях. Я вірю, що нехтування людьми, їхніми занепокоєннями або, що ще гірше, закриття медіа, виборів або виключення людей з політичного процесу нічого не захищає. Насправді це найвірніший спосіб зруйнувати демократію.
Висловлювання думок не є втручанням у вибори, навіть коли люди висловлюються за межами вашої країни, і навіть коли ті люди дуже впливові. І повірте, я кажу це з усім гумором. Якщо американська демократія може пережити 10 років докору Грети Тунберг, ви можете пережити кілька місяців Ілона Маска. Але жодна німецька демократія, жодна демократія, американська, німецька чи європейська, не витримає, коли мільйонам виборців кажуть, що їхні думки, занепокоєння, прагнення, їхні прохання про полегшення є недійсними або не варті навіть розгляду. Демократія спирається на священний принцип, що голос народу має значення, для цього немає місця для вогневих стін. Ви або підтримуєте цей принцип, або ні. Європейці, у людей є голос, у європейських лідерів є вибір, і моє міцне переконання в тому, що нам не потрібно боятися майбутнього. Ви можете прийняти те, що вам говорять ваші люди, навіть коли це дивно, навіть коли ви не згодні, і якщо ви це зробите, ви можете зустріти майбутнє з впевненістю і з упевненістю, знаючи, що нація підтримує кожного з вас, і для мене це велика магія демократії. Вона не в цих кам'яних будівлях або прекрасних готелях, вона навіть не в великих інститутах, які ми побудували разом як спільне суспільство. Вірити в демократію – це розуміти, що кожен з наших громадян має мудрість і має голос. І якщо ми відмовимося слухати цей голос, навіть наші найуспішніші битви забезпечать дуже мало. Як сказав папа Іван Павло II, на мою думку, один з найвидатніших захисників демократії на цьому континенті чи будь-якому іншому. Не бійтеся, нам не потрібно боятися наших людей, навіть коли вони висловлюють погляди, які не згодні з їхнім керівництвом. Дякую вам всім, удачі вам усім, нехай Бог вас благословить.